Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас навколо кадрова кадрова кава. Чому? Тому що маємо таке запитання. Працівник іде в декрет. Дії кадровика і роботодавця. Коли сьогодні я це запитання скинула на редагування нашому редактору, редактор швиденько запитання поправив на правильне формулювання. Працівник іде у відпустку по вагітності та пологам. Але я повернула формулювання саме в такому вигляді, яке ви бачите до даного ефіру. І так, працівник іде в декрет. Дії роботодавця і дії кадровика. По-перше, з'ясувати, що таке декрет. Декрет – це правовий акт органу влади або певної посадової особи, який має силу закону. Тому працівник аж ніяким чином не може сходити у вас в декрет. Що робити в такому випадку працівнику, кадровику і роботодавцю? Ну, з працівника ми нічого спитати не можемо, бо да, в Україні є така побутова назва відпустки по вагітності та пологам, і ми називаємо її дуже часто декретом. Я навіть на своїх заняттях даю історичну довідку, від чого ми називаємо таку ситуацію, коли працівниця іде народжувати, від чого ми її називаємо декретом. Да, сьогодні на нашому практикумі з соціальних відпусток також про це розкажу. Але давайте повернемося до дій нашого кадровика і роботодавця. Що їм робити? В першу чергу з'ясувати, що таке декрет, що це нормативно-правовий акт, і ми про це сказали, в нього сходити не можна. По-друге, вчити законодавство про працю, зокрема законодавство про відпустки. Відкривати Кодекс законів про працю і дивитися відповідні статті, там, де надається відпустка по догляду за дитиною і при народженні дитини. І відкривати закон України про відпустки, статтю 17, 18, 19, 19 з позначкою 1 і 20, для того, щоб знати, як надавати соціальні відпустки правильно.
Ну, можна тут сказати, Ліпчанська, чого ти тут причепилася до людей? Ну, всі ж розуміють, про що ми кажемо. Ні, не всі розуміють. Ані я, ані експерти, які працюють зазвичай над запитаннями, ми не розуміємо, про яку відпустку ви зараз нас можете запитати. Про відпустку по вагітності та пологам, чи про відпустку по догляду до досягнення дитини трирічного віку, чи ще краще про відпустку без збереження заробітної плати по догляду за дитиною, яка потребує домашнього догляду, і далі поїхала до 6-річного, 16-річного віку чи 18-річного. Ви розумієте, що кожна з цих відпусток має певну свою відповідну юридичну назву. По-друге, да, ці відпустки надаються по-різному, да, вони по-різному оформлюються. Ось на минулій кадровій каві ми говорили про те, що відпустка по вагітності та пологам не оформлюється наказом і достатньо медичного висновку, на підставі якого вона надається. Ці відпустки мають різні наслідки. Якісь зараховуються до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку, якісь не зараховуються. Тому для того, щоб ми з вами нормально комунікували, не уточнювали зайвий раз, а про яку ж все ж таки відпустку йдеться мова. Да, ось це коли ви питаєте, у нас працівниця перебуває у декреті. Ви що маєте на увазі в цьому? Да, як я це маю розуміти? Давайте з вами вивчати законодавство. І це буде нашим навколокадровим питанням. Да, на сьогоднішній день у нас, до речі, крім Кодексу законів про працю України, крім Закону України про відпустки, є закон про правотворчу діяльність. І, до речі, в цьому законі про правотворчу діяльність визначено, да, що відноситься до законодавчих актів, що відноситься до підзаконних нормативно-правових актів. І, наприклад, на сьогоднішній день розкажу вам, що у нас жоден орган в Україні такий правовий акт, як декрет, не приймає, наприклад. Але колись приймав, Кабінет міністрів видавав певні нормативно-правові акти, які називалися декретами. Проте на сьогоднішній день в законі, який регулює діяльність Кабінету міністрів, який так і називається Закон про Кабінет міністрів України, зазначено, що у нас Кабінет міністрів видає виключно постанови і розпорядження, декретів там немає. Але згадка про декрети, наприклад, є в законі про правотворчу діяльність в перехідних та прикінцевих положеннях, що окремі декрети досі ще на території України будуть чинними, поки не буде прийнятий новий нормативно-правовий акт і буде регулювати певні відносини.
Да, це ось такий прямо вам невеличкий екскурс в юриспруденцію. Я розумію, що не всі роботодавці і не всі інспектори з кадрів, працівники кадрових служб мають юридичну освіту. Але ми з вами систематично працюємо з нормативно-правовими актами, з нормативно-правовими документами і маємо на них розумітися. Та в тому числі <laughs> знати, що таке декрет, що це в першу чергу нормативно-правовий акт, і вже далі від чого історично почалося використання слова декрет зовсім в іншому значенні, в іншій сфері. Да, є у нас таке звичаєве право називати певні події окремими назвами, які ми їм даємо на кадрово-побутовому рівні. Але для працівника це припустимо, для професіоналів в кадровій справі. Ну, я би дуже сильно в такому професіоналізмі посумнівалася. Звісно, да, викоріняти окремі звички, ой, як важко. Але ми з вами все ж таки спробуємо. І будемо говорити юридично, правильно, юридично, грамотно. А ось коли з'явився цей декрет і що нам тепер з ним робити, як надаються на сьогоднішній день відпустки соціальні працівникам, будемо сьогодні говорити на практикумі о 16 годині. Всі, хто вже отримав посилання на Zoom, чекаю вас на занятті. Готуйте запитання з приводу соціальних відпусток. А на декреті, напевно, ми все ж таки поставимо крапку і будемо розглядати питання відповідно до чинного законодавства. Дякую вам за увагу, дякую за те, що систематично ставите цікаві запитання, які ми з вами можемо використовувати для навчання. І зустрінемося на наступній кадровій каві. Дякую вам за увагу. Всім тихого, мирного, продуктивного робочого дня.